Про що розмовляють квіти? Наша хатинка розмістилася на околиці села. Її оточують високі, красиві дерева. Навколо неї гарно вищебечують пташечки. Але для мене завжди найкращим залишається бабусин сад. Бабусин сад – це просто чарівне місце. У ньому я люблю відпочивати, розглядати прекрасні квіти. Часом сідаю біля них відпочити, і мені здається, що вони розмовляють між собою. Про що ж розмовляють квіти? Подивлюся на троянди і чую, як вони сперечаються, яка з них найкраща і чиї колючки найдовші і найгостріші. А от дзвіночки вихваляються своїм дзвінким голосочком, який лунає до небес. Чорнобривці шепочуться про те, що вони прекрасні українські символи, а лілії одна поперед одної хвалять свій приємний аромат. Іриси або півники у народі, хоч і стоять при купці, але кожен хоче бути вищим за іншого. А барвінок і незабудки сперечаються, про кого більше співають дівчата. А от у самому куточку саду причаїлися біленькі ромашки. Їх голосу чомусь зовсім не чути. Мабуть, тому, що вони тендітні і прості. Саме ромашки любить моя матуся найбільше. Послухаю тихо розмови і біжу собі далі. Але знаю, що завтра знову завітаю у бабусин сад. Буду слухати розмови квітів, але нікому не розкажу, про що вони розмовляють.